Приєднуйся до кмітливих всезнайок, вчимося разом. Вітаю! Сьогодні буду, дітки, казочку складати. Вас попрошу мені допомагати. Готові? Іграшки в кімнаті поскладали? Біля екранів всілися? Ну що ж, погнали? Жив у савані величезний слон. Пішов до річки і знайшов малесенький смартфон. Ой, яка модна штука! Здивувався той, коли натиснув хоботом і заговорив до нього телефон. Привіт! Чи хочеш ти зі мною в гру пограти? А вже ж, промовив слон. Тоді мерщій банани рахувати. Весь день просидів в гаджеті наш слон. Прогавив ігри з друзями, заняття і навіть денний сон. Засмучений та втомлений навколо обернувся, а з неба зайчик сонячний до нього посміхнувся. За пагорба почув знайомі жарти слон і зрозумів, найголовніше у житті – це друзі, справи. А тоді, якщо залишиться ще час, можна пограти трішечки і в телефон. Правда ж, дітки, вийшла дуже і дуже у нас з вами кумедна казочка. А коли у віршику говориться, що слон почув знайомі жарти, про що ви в цей час подумали? Що це можуть бути за знайомі жарти? Чиї вони? Так, звісно ж, це жарти друзів слона, адже у слона вони теж є. А вам цікаво, з ким полюбляє товаришувати слон? Ну, зараз ми про це і дізнаємося. Стали поруч звірятка один біля одного. І що ж ми з вами бачимо? Це в нас хто? Так, жираф. Скажіть мені, жираф великий чи маленький? Молодці, великий. Далі в нас хто це? Так, зебра. А зебра у нас уже трішки менша. І остання в нас хто це? Молодці, мавпа. І мавпа у нас найменша. Отже, жираф великий, зебра менша, а мавпа найменша. А тепер уявіть собі, що тваринки захотіли попити водички. У кого буде велика чашка? Так, молодці, у жирафа. А в кого трішки менша? Розумнички, у зебри, а найменша буде? Молодці, звісно ж, у мавпочки.
Тож ви вже зрозуміли, що я пропоную вам пограти в гру «Порівняй предмети». Увага на екран! На першому малюночку, в першому рядочку ми бачимо кого? Так, слонів. Перший слоник великий чи маленький? Так, великий. Другий менший і третій найменший. Великому слону ми дамо великі чи маленькі банани? Так, великі. Меншому слону дамо менші банани. І найменшому слонику ми дамо найменші банани. Наступна картиночка. Кого ми бачимо в першому рядочку? Так, їжачки. А тепер будьте дуже уважні. Перший їжачок у нас маленький чи великий? Молодці, звісно ж, маленький. Наступний їжачок у нас більший. І останній найбільший, молодці. А тепер допомагайте мені. Маленький їжачок отримає яке яблучко? Так, маленьке. Більший їжачок отримає більше яблучко. І найбільший їжачок отримає, так, найбільше яблучко. А тут дивимося, хто в нас в першому рядочку. Так, ведмедики. А тепер ви мені скажете, перший ведмедик який? Так, великий, другий менший і третій найменший. Великому ведмедику баночка з медом яка буде? Так, велика, меншому менша і найменшому ведмедику баночка буде найменша. А тут в першому рядочку у нас перший песик великий чи маленький? Так, маленький, і йому буде будочка яка? Маленька. Другий песик який? Більший, і будка йому буде. Так, звісно ж, більша. І останній песик у нас який? Так, найбільший. І будка йому буде. Молодці, найбільша. Велика пташечка у нас де? Шукаємо оченятками. Так, ось вона, знайшли, молодці. Велика пташечка сяде на яке дерево? Так, молодці, на велике. Де в нас велике дерево? Ось воно. Далі менша пташечка сяде на яке дерево? Розумнички, на менше, шукаємо його оченятками. Ось воно. І найменша пташечка сяде, так, на найменше дерево. Молодці, дітки. Що ж, зараз ми трішечки з вами відпочинемо, так, і повернемося після фізкультурної паузи. А ми зовсім не втомились. Вправо, вліво подивились.
Встали, спинки розігнули, руки вгору потягнули, опустили їх на боки і надули свої щоки. Видихнули і присіли, підстрибнули і назад сіли. З казочки, дітки, зрозуміло, що слон пропустив своє заняття. Але ж, на щастя, на наше з вами заняття він встиг. Тому ми зараз з вами порахуємо те, що не встиг порахувати слон на телефоні. Зовсім не зрозуміло, що він там робив в тому телефоні майже цілий день. Ну що, готові? Починаємо. В першому рядочку ми що бачимо? Так, молодці, пальми. Давайте їх порахуємо, виконаємо кількісну лічбу. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Скільки пальм? Молодці, 6. А на пальмах росте що? Так, розумнички мої, звісно ж, банани. Рахуємо банани в другому нижньому рядочку. 1, 2, 3, 4, 5. А бананів скільки? Так, 5. Скажіть мені, будь ласка, чого тут більше? Пальм чи бананів? Молодці, пальм. А наскільки пальм більше, ніж бананів? Так, на одну пальму більше. А чого тут менше? Так, розумнички мої, звісно ж, бананів менше. А наскільки бананів менше, ніж пальм? Так, бананів на один менше, ніж пальм. І зараз ви мені підкажете, як ми можемо зробити способом зменшення, щоб бананів і пальм було однаково. Молодці! Звісно ж, ми можемо прийняти одну пальму. І тепер порахуйте швиденько своїми оченятками, скільки в нас залишилося пальм? Так, 5. А бананів? Теж 5. Отже, пальм і бананів по скільки? Так, по 5. Їх однаково чи ні? Ну, звісно ж, однаково. А тепер, скажіть мені, будь ласка, як ми можемо зробити способом збільшення, щоб пальм і бананів знову стало однаково?
Так, розумнички мої, ми можемо добавити ще один банан. Тепер рахуємо, скільки пальм разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Скільки пальм? Так, 6. Рахуємо бананчики. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Скільки бананчиків? Так, теж 6. Отже, їх порівну чи ні? Так, порівну. По скільки їх? Розумнички мої, по 6. Тож, певно, ви вже зрозуміли, що сьогодні ми будемо разом вивчати число та цифру 6. Число 6 позначається цифрою 6. Давайте поглянемо, як же вона пишеться. Дивимося зверху гачечок починаємо писати, так? І кружечок. І так у нас вийшла з вами циферка 6. А з яких двох менших чисел складається число 6? Зараз ми з вами дуже швиденько це вияснимо. Увага на екран. Скажіть мені, будь ласка, бананчики тут однакові за величиною чи ні? Так, звісно ж, не однакові. Банан великий і бананчики які? Так, маленькі. Скажіть мені, скільки великих бананів? Так, один. А скільки маленьких бананів? Ану, порахуйте без мене. А я почекаю трішки. Так, маленьких бананчиків 5. А скільки ж великих і маленьких бананчиків разом? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Отже, число 6 складається із 1 і 5. Далі другий рядочок. Скільки тут великих бананчиків? Молодці, 2. А скільки маленьких? Так, 4. Отже, число та цифра 6 складаються із, підказуйте мені, 2 та 4, розумнички мої. І останній третій рядочок. Скажіть мені, скільки тут великих бананчиків? Так, 3. А скільки маленьких? Теж 3. А разом порахуйте самі і скажіть мені.
Так, а разом 6 бананів. Отже, число 6 складається з 3 і 3. Ну що ж, ви, як завжди, молодці. І наостанок я пропоную вам дуже цікаве завдання. Ви маєте бути уважними. Називається воно «Що зайве?». Увага на екран. Назвіть мені, що ми бачимо в першому рядочку? Це, так, светр, далі. Ще один светр, шапка і останній светр. Так, скажіть мені, будь ласка, що ми можемо одягнути на тіло? Светри чи шапку? Так, светри. А на голову шапку. То подумайте ж мені і скажіть, що тут зайве? Так, молодці, звісно, шапка, тому що вона одна, а светриків аж три. Скажіть мені, будь ласка, в другому рядочку, як ви вважаєте, що тут може бути зайвим? Молодці, звісно ж, парасолька. Парасолька одна, а тваринок аж троє, так багато. В третьому рядочку що може чи хто може бути зайвий? Так, молодці, пташечка. І в четвертому рядочку подумайте, що може бути зайвим? Розумнички, звісно ж, шишка. А тепер ще разочок уважно, уважно погляньте на цей малюночок і скажіть мені, хто знаходиться під шапкою, але над листочком? Так, молодці, це ведмедик. У якому він ряду? Молодці, у другому. Далі. Хто знаходиться під їжачком, але над грибочком? Молодці, це пташечка. І пташечка у нас у якому рядочку? Розумнички мої, в третьому. Назвіть предмет, зліва від якого мухомор, а справа шишка. Молодці, це грибочок. І він знаходиться в якому рядочку? Розумнички мої, в четвертому. А тепер послухайте уважно і подумайте, про що я говорю овальної форми, колюча, росте на дереві. Так, молодці, я говорю про шишку. А чому не про їжачка? Тому що їжачок не росте на дереві, хоч він теж колючий. Розумнички. Про що я сказала? М'який, теплий, зимовий.
Так, молодці! Про светрик, так? І останнє. Легенькі, кленові, різнокольорові. Це листочки. Молодці, малята, як завжди. Тож сьогодні ми з вами і разом зі слоником, який тепер буде менше часу проводити в телефоні, так? А буде більше часу з друзями проводити і з нами. Ми вивчали разом цифру і число. Молодці, 6. Я вам бажаю хорошого дня, хорошого настрою. Чекаю вас на наступному занятті. До побачення!